Так, окей. Привіт, дорогі мої люди! Сьогодні я для вас знімаю відео, про яке ви давно просили. Відео про те, як навести порядок в шафі. На прикладі моєї шафи я вам покажу, як у мене все організовано, як це зробити. Ви побачите на прикладах, що не потрібні дорогі органайзери, супер якісь системи для того, щоб вдома зробити порядок, щоб впорядкувати свою шафу, щоб швидше знаходити потім речі, класти їх на місця і щоб менше часу витрачати на наведення цього ладу. І всі ваші питання, які у вас залишаться після, обов'язково пишіть в коментарях і підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися більше про порядок. Отож, поїхали до шафи. Ось ця чудова велика шафа. Вона складається з трьох відділів. В цій шафі зберігається дуже багато категорій речей, починаючи від аптечки, всяких побутових штук, косметики, всякі засоби для волосся, дитячі речі, мої речі, несезонні речі, деякі навіть іграшки. Тобто дуже багато різних речей. Але ми почнемо тільки з однієї частини цієї шафи, моєї особистої, там, де зберігаються мої речі. Тому це буде актуально для тих, хто хоче організувати свої речі так, щоб у вас вдома був порядок. Отже, поїхали! Ось, це, по суті, весь мій гардероб. Якщо ви подивитеся, ось ці дві полички, чотири речі, які тут висять, і трошечки речей внизу. І є ще один невеличкий бокс на горі з несезонними теплими речима. Це все. І тепер давайте подивимося, яка тут у мене система. Значить, дивимось спочатку вішачки. Всі вішаки у мене однакові. Завдяки цьому загальний вигляд дуже красивий, так? Тому що всі речі на одному рівні, і тут нічого не робить, не зелене, не синє, ні рожеве. Тобто загальний вигляд дуже приємний, око відпочиває. Тому це важливо для естетики і плюс зручності, тому що речі між собою не плутаються, вони розділені між собою зручно, нічого ніде не скаче вгору вниз і так. Про вішачки поговорили, так? Я використовую ось такі оксамитові, найпростіші вішачки з Юска. У мене ці вже десь третій чи четвертий рік, поки що ні один не зламався.
І кожна річ висить окремо, видно все, що в мене є, тобто я можу бачити весь об'єм своїх речей. І також, дивіться, в мене є розділювачі. Ці розділювачі – це, по суті, просто захист для дитячих дверей. Я розділила речі таким чином, що тут у мене висить одяг, ну, можна сказати, на вихід, але я його і вдома ношу, тому що я люблю гарний одяг вдома. Тут чисто домашній одяг, те, в чому я готую, прибираю, та, такого плану одяг. А тут у мене висить одяг, який я одягнула один раз, але ще його рано в прання. Зараз, ви бачите, просто три кардиганчика. І покажу вам один прикольний лайфхак. Це вішалочка з Сінсея, яка коштувала 39 гривень. Увага, 39 гривень. На ній можна вісити резинки, можна вішати ремені, можна вішати шарфи. І вона так дуже класно вписалася в мою шафу. Як ви бачите, я практикую вертикальне зберігання. Хто не знає, що таке вертикальне зберігання? Це система, коли все видно, кожна річ окремо, і вона якби окремо одна від одної. Плюс, якщо ми говоримо про те, коли речі в шухляді або в органайзері, так само вони складаються певним чином, що кожна річ лежить окремо, знаєте, як штабелюється отак от в рядочок. І коли ми вішаємо на вішачки, по суті, це теж є вертикальне зберігання. Плюс цього методу, що ви можете всі речі бачити. Для мене, наприклад, це дуже важливо. Я бачу всі свої речі, я ношу свої речі, вони не знаходяться десь там на залежах, але це ж не всі мої речі, так? Тобто тут багато верхів, є там певна кількість ось штанів, наприклад, так? І в більшості все-таки верхи. Де ж всі штани? <laughs> Так? Вони зберігаються вертикально внизу під цими верхами. Пішли подивимось. Оскільки в мене не так багато суконь, є ще кілька літніх, вони пізніше прийдуть сюди в гардероб, то в мене більшість верхів зберігається тут, і також є брюки та спідниці, які я не хочу, щоб пом'ялися. Вони теж висять ось тут на вішачках. Штани палаццо і спідниці. Решта речей лежить в органайзерах, ось як ви бачите внизу. Давайте візьмемо будь-який. Ось цей органайзер. Тут лежить два комплекти спортивних речей. Це для зумби, це для стретчинга. Є місце, якби місця не було, я би просто весь спорт переклала би сюди. Коли зимових речей більше, я так і роблю, тому що зимові речі, вони дуже об'ємні. Далі піжами. Піжами, поки що тепліші піжамки, ще літні не діставала. І вони також знаходяться ось тут внизу моєї шафи. Далі ви можете бачити дуже класні органайзери від IKEA Scoop. Мені дуже подобається від IKEA.
Вони ось такі об'ємні, тобто тут зберігаються всі низи. Це домашні штани і це поки що теплі штани, які я ще не сховала, бо ще доволі прохолодно. Тобто я їх поклала, бачите, теплі вони там під низом у мене, там далі, а ті, що полегші вже так, то вони тут. Коли навпаки мені треба, наприклад, штани, які зимові, тепліші, навіть вдома буває взимку прохолодно, я роблю навпаки, я просто беру і перевертаю, і ховаю якби те, що більш тоненьке назад, а більш плотне воно тут буде спереду. Це дуже класно, коли ось такого плану органайзери, вони можуть вам так класно послужити. І ще один органайзер, який тут у мене літні штани. Так, ось літні штани. І також, ви бачите, вони зберігаються вертикально. Тобто, як ми бачимо, що таке вертикальне зберігання? Коли ось видно, це штани, це футболка, це штани, це футболка, наприклад. Так, або кожні штани ви бачите. І особливість в чому? Що якщо ви взяли якусь річ, наприклад, давайте дивимось, я вирішила взяти ці штани, так? Решта речей, вони залишились на місці, тобто вони не впали один на одного, не переплуталися, вони залишилися стояти, як стояли. Якщо вам цікаво, як саме складати ці речі, щоб вони стояли, обов'язково напишіть в коментарях, я вам зроблю окреме відео про це. Так, є. І коли ми складаємо так само ці штани, наприклад, я вирішила їх скласти назад, наприклад, попралися вони, я так само беру, ось тут їх складаю, все, дивіться, гарненько, порядочок тримається. Навіщо нам взагалі це вертикальне зберігання? Можна ж було просто складати одне на одне, як ми звикли, знаєте, як у нас в всіх шафах було в дитинстві, коли купа речей, ти відкриваєш шухляду чи поличку, звідти все вивалюється на тебе, ти дістаєш щось, перескладаєш. Ця система, в принципі, та, в якій багато хто досі живе. Мінус тої системи в тому, що коли речі не складені вертикально, а не обов'язково органайзер для вертикального зберігання насправді, то тоді ви витрачаєте багато часу на ті речі, на які можна було б не витрачати. Наприклад, на пошуки потрібного, бо вам, щоб знайти потрібне, треба перерити всю полицю. І виходить, що ви витрачаєте багато часу на пошуки, ви витрачаєте багато часу на те, щоб знайти потрібну річ, але ще ви витрачаєте багато нервів. Я вважаю, що оцей момент, коли жінка шукає постійно якісь речі, які їй потрібні, свої, дитячі, в сім'ї, вона витрачає величезну кількість енергії, вона знервована, вона незадоволена собою. Коли ми переходимо на вертикальне зберігання, ми економимо собі купу часу. Тому що ви відкриваєте полицю, ви відкриваєте шухляду, ви відкриваєте, витягаєте той же органайзер якось у мене, так?
Ви витягнули, ви бачите кожну річ, ви витратили лічені секунди на її пошуки і все. І вам не потрібно витрачати там 10-15 хвилин на збори. Мені, щоб зібратися зранку, мені треба там 2 хвилини максимум, тому що я бачу всі абсолютно речі, я знаю, що в мене де лежить, і це хоп, і я вже зібрана. Ну що, давайте подивимось, як можна з не такими естетичними, красивими купленими органайзерами зробити порядок. Дивіться, якщо ми дивимося трошечки вище, па-бам! Ви бачите, що у мене там знаходяться картонні коробки, просто обклеєні клейкою лентою, тобто аракалом. Це з нової пошти, це від Фена. Ці коробки я вже обклеїла років 5 тому, просто я ще не замінила їх на органайзери, тому вони так, але це не заважає взагалі мати порядок. Та, можливо, воно не так красиво, як тут виглядає, але доволі зручно і все зрозуміло. З часом обов'язково воно заміниться. І якщо ми дивимося на горі, дивіться, тут у мене халатик, і там не сезонні речі за ним, тут нижня білизна, купальники, шкарпетки і так далі. І ось так воно все красиво виглядає, дуже зручно. Тобто ви просто уявіть, коли ти підходиш, береш все, що на своїх місцях швидесенько, збираєшся, витрачаєш кілька хвилин, а не по 10-15 хвилин на пошуки потрібного.
Це все, що я сьогодні хотіла вам розказати про організацію саме моєї шафи. Ви можете на цьому прикладі вже багато чого застосувати, але якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, я на все відповім. А якщо ви відчуваєте, що ви самі не можете зібратися з думками, з розумінням, що взагалі далі робити, то теж пишіть, що ви хочете на розбір до мене, і я проведу для вас особисту індивідуальну консультацію, яка поки що є безкоштовною. І на цій консультації ми зможемо з вами розібрати конкретно вашу ситуацію, що вам потрібно робити, з чого почати в деталях. Тому, хто готовий до змін, обов'язково пишіть, і я з радістю вам допоможу. А також чекайте на наступні мої відео. Пишіть взагалі, що вам цікаво буде подивитися. Все, гарного вам всім дня, безпечного дня і до скорих зустрічей!